Доброго дня, шановні глядачі, ви на каналі поки що ще Ukraine Military Workshop, але деякі з вас, мабуть, вже знають, хто читав е, спільноту. Е, я покинув цю майстерню. Канал ще чекає ребрендинг, оскільки мені треба знайти людину, яка допоможе мені зробити нову шапку та новий фон каналу. Добре. Я обіцяв сьогодні зробити <clears throat> гайд на те, як ставити паки на версію один дванадцять два на MCheli. Що ж, не буду затримувати, приступимо. Так, ось у нас безпосередньо сам лаунчер. Ми відкриваємо керівну папку з грою. Після того, як ми закинемо в папку Mods MCheli і запустимо хоча б одну гру, у нас з'явиться ось така папка MCheli Addons. Ми відкриваємо її, і ось є ось така папочка. У неї всередині Assets MCheli. І тут ось це можна прибрати. Ось це також. <clears throat> Ця папка нам потрібна для створення паків. Тому її можна, наприклад, ось так копіювати і вставити. Її можна переіменовувати, як вам бажається. Наприклад, тут у нас буде Т вісімдесят чотири сто двадцять пак. І ось що ми робимо. Тепер ми відкриваємо завантаження. Беремо наш Т вісімдесят чотири сто двадцять. І ось ці всі файли, ось ці всі файли ми перекидаємо сюди. Потім ми це все діло закриваємо. Пак у нас вже, по суті, встановлений. Зараз я вам це продемонструю. Так, Майнкрафт вже запустився, як ви бачите. Зараз я вам демонструю, що пак встановився. Це безпосередньо версія один дванадцять. І хочу вас одразу попередити про те, що ця версія ще досі не дороблена. Ось, будь ласка, цей танк. І є ось такі баги. Це, це все називається баги. Це ось іменування, ось це також баг. Моделька наче виглядає нормально, але є нюанси. Тут звукових багів немає. Тут ще повезло.
Так, тут ще повезло. Ще звукових багів немає. Якось так. Що ж, на цьому відео підходить до свого логічного завершення. З вами був диктор MCheli Ukraine Military Workshop Berkut точка U A. Побачимось в наступному відео.